Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Розкажіть, будь ласка, про ваш клуб карате, як він називається та з якого року існує?
Наш клуб називається «TIGERKARATE». Займаємося ми карате стилем кіокушинкай карате. Е, Клуб зареєстрований у нас офіційно був в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Але ми до цього тренували ще на базі Дома піонерів, а сам, самі документи ми зареєстрували в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в адміністрації. І от клубу нашому, бачите, вже десь тридцять років.
А розкажіть, будь ласка, як часто проводяться турніри з карате у П'ятихатках?
Ми раніше проводили турніри, але вони були невеличкі, локальні. Зараз у нас в клубі тренується, у нас клуб має філіали, філіали в Жовтих Водах, я треную, і у нас в клубі займається сто дітей. І так як велик-, багато дітей займається, їм десь треба покращувати свої навики. Ми вирішили, е, я вирішив, федерація вирішила, що ми проводити повинні локальні домашні турніри. І от ми вже десь, е, три роки проводимо домашній турнір. Раніше ми проводили його в місті Жовті Води, але так як останні турніри нам, е, і мер міста допоміг, і, е, допомогли бізнесмени наші, нашого міста, ми купили татамі. От, Стежко Дмитро нам допоміг. І ми купили татамі, у нас є апаратура, і ми проводимо такий як міні-чемпіонат області, клубний турнір.
А як ви заохочуєте дітей до тренувань і участь безпосередньо у турнірах?
Ой, ну це складно, складно за-, захо-, заохочувати до участі. Діти різні, діти одні хочуть виступати на змаганнях, другі бояться, треті плачуть. От. Але я їм постійно пояснюю, для чого їм це треба, що вони повинні розвивати свої вольові качества, от, е, вони повинні переходити через якісь труднощі. От. І цим самим вони формують хар-, характер, через труднощі формується особистість, особистість дитини. От. І, ну, ми питаємося ще в клубі проводити не тільки тренування і змагання, ми проводимо досуг. От, наприклад, у нас на, на слідущу, наприклад, на слідущу неділю у нас, е, похід, ми йдемо в похід, там, там жарять якісь ковбаски, от, і щоб діти так здружувались, проходили от такі, знаєте, цікаві моменти в житті.
А які ще, на вашу думку, крім вольових якостей, якості розвивають заняття карате?
Ну, карате – це складний вид спорту. Він розвиває дуже багато, крім вольових качеств, він розвиває, ясно, що інтелектуальні качества, то що там постійно треба думати над ударами, над зв'язками, постійно треба працювати над самим собою. В першу чергу це самодисципліна і самоконтроль. Тобто дитина розвиває ці якості, щоб сам себе мог дисциплінувати в процесі тренувальному і самоконтролювати своє тіло, свої рухи. От. Ну і ясно, що думати постійно треба над ударами, над зв'язками, думати правильно положення, тобто інтелектуально він розвивається.
Що б ви хотіли побажати учасникам сьогоднішнього турніру?
В цей складний час я хотів би їм побажати в першу чергу це мирного неба. Мирного неба, щоб закінчилась війна, щоб вернулися їхні батьки. Ви знаєте, у нас багато батьків, які воюють. І коли дитина перемагає на змаганнях, вони мені пишуть, вони мені благодарять мене за те, що діти тренуються. Вони кажуть, ми бігаємо там, показуємо по частині, показуємо своїм друзям, що успіхи своєї дитини. Вони радуються цьому. І я хотів би побажати мирного неба, щоб вернулися їхні батьки. Ну і здоров'я всім, здоров'я всім, і успіхів в спорті, в карате, і в навчанні, це обов'язково.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Хлопці, як почався ваш шлях у карате?
Е, Взагалі-то мене, я був таким е, хлопчиком, якого, якого часто задрали в школі. І мені б е, батьки б е, так сказали, щоб е, може я запишусь на якусь секцію. Мені батько м, зателефонував і сказав: е, у тебе є три варіанти на вибір: кікбоксинг, е, бокс і карате. Спочатку я вибра- вибрав бокс. Е, Але батько м, сказав, що краще вибрати карате, і м, я почав займатися карате.
Е, У дві тисячі сімнадцятому році мої друзі ходили на різні секції спортивні. Мені теж хотілося на якісь ходити, я вибрав карате кіокушин. Е, Я почав ним займатися в дві тисячі сімнадцятому році та здобув багато перемог.
Розкажіть про свої досягнення, які ви здобули за цей час.
За цей час я здобув досягнення е, зелений пояс з коричневою нашивкою. Це дуже тяжко зробити, тому що треба бути фізично підготовленим та мати різні навики бою.
У мене м, білий пояс з помаранчевою нашивкою. Це набагато м, кра- е, ну, так, легше зробити, чим на інші пояси. Це свідчить про те, що учень має багато потенціалу, там, е, може рухатися м, далі по своєму шляху воїна.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, Ой-ой там на круті.
Богдане, вітаємо з перемогою і розкажи, будь ласка, скільки потрібно тренуватися на тиждень, як часто, щоб посісти перше місце?
Дякую. Треба тренуватися п'ять разів на тиждень, щоб зайняти перше місце.
Ви тренувалися п'ять разів на тиждень?
Так.
Як давно ви займаєтесь карате та чому обрали саме такий вид бойових мистецтв?
Я займаюся шість років. Мені сподобався цей спорт, тому що подобається бойовий вид спорту.
Він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, та взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.